І покликав Яків синів своїх та й промовив: «Зберіться, щоб я звістив вам, що станеться з вами в останні дні. Зійдіться і послухайте, сини Якова, послухайте вашого батька Ізраїля. Рувиме, ти мій первенець, моя сила і перший з моїх дітей, жорстокий та нестерпний, жорстокий та самовпевнений. Закипів ти, як вода, гляди, щоб не вибухнув. Бо ти ввійшов на ложе свого батька. Тоді заплямував ти постіль, на яку ввійшов. Симеон і Левій – брати. Вони з власної волі здійснили злочин. Хай не приєднається моя душа до їхньої ради, і до їхньої змови хай не пристане моє нутро, бо у своїм гніві вбили людей, і у своєму свавіллі порізали сухожилля бику. Проклятий їхній гнів, бо безжалісний, і їхня лють, бо жорстока. Поділю їх у Якові і розсію їх у Ізраїлі. Юдо, тебе похвалили твої брати, твої руки, на раменах твоїх ворогів. Тобі поклоняться сини твого батька. Юдо, лев молодий, сину мій, ти вийшов із хащі, ліг і заснув, наче лев та подібно до левеняти. Хто його розбудить? Не переведеться князь у Юди і володар з його лона, доки не прийде призначене для нього. Він же – очікування народів. Він прив'язує до виноградної лози свого осла, своє осля до лози. Він випере одяг свій у вині, свої шати в крові виноградної лози. Іскряться його очі від вина, а зуби його біліші за молоко. При узбережжі оселиться Завулон, біля причалу кораблів, і простягнеться аж до Сидона. Іссахар добро задумав, коли осів серед спадку. Він побачив, що відпочинок добрий і земля багата, тож руки свої приклав до роботи і став чоловіком-землеробом. Дан судитиме свій народ, як одне з племен Ізраїля. Нехай Дан буде змією при дорозі, яка причаїлася на стежці, яка жалить коня в п'яту, а вершник падає назад. Я чекаю на Господнє спасіння. Гад, ватага розбійників пограбує його, та він ограбить їх, наступаючи їм на п'яти. Асир багатий його хліб, він постачатиме ласощі володарям. Нефталим – розквітла гілка, що приносить гарні плоди. Йосиф – син, який зростає, син, якому заздрять, що став славним. Мій син наймолодший повернувся до мене. Змовники обмовляли його, і противилися йому начальники стрільців, та силою знищив їхні луки, і ослабли сухожилля в'язів їхніх рук від руки сильного Бога Якова, через те, що зміцнив Ізраїля, від Бога твого батька, і допоміг тобі мій Бог, і поблагословив тебе небесним благословенням згори і благословенням землі, що має все.
Через благословення грудей і лона, благословення твого батька і твоєї матері, зміцнів у благословенні вічних гір і благословенням вічних вершин. Вони спочиватимуть на голові Йосифа і на голові братів, яких він попровадив. Веніамин – хижий вовк, вранці ще їсть, а ввечері ховає їжу. Оце всі дванадцять синів Якова, і сказав їм це їхній батько. Він поблагословив їх, кожного з них поблагословив окремим благословенням, і сказав їм: «Я приєднуюся до мого народу, поховайте мене з моїми батьками в печері, яка на полі Ефрона Хета, в подвійній печері, що напроти Мамврії, у ханаанській землі, у печері, котру купив Авраам у Ефрона Хета для власної гробниці. Там поховали Авраама і його дружину Сарру, там поховали й Ісаака та його дружину Ревеку, там поховали Лію, в полі, купленому в Хетових синів, у печері, що на ньому. Давши заповіт своїм синам, Яків замовк, простягнув ноги на ліжку і помер. Він приєднався до свого народу.